В ефірі «Ваша свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Нагадаю, що наш ефір ви також можете дивитися на телевізійному каналі «Еспресо». Українські економічні реформи. Вони непомітні поки що по результатам чи просто відсутні, і тому результат не відчувається. Про це ми поговоримо сьогодні з нашими гостями, ректором Міжнародного інституту бізнесу Олександром Савченком і президентом Центру антикризових досліджень Ярославом Жалілом. Вітаю, панове, в нашій студії. Але перед цим ми подивимося опитування, які мої колеги провели на вулицях Києва. Чи помітили люди якісь реальні реформи в країні? Ось, будь ласка, давайте подивимося разом.
Ну, я как бы ничего не замечаю. Но это отчасти зависит и от власти, и от людей. Люди тоже должны хотеть реформ.
Можно на российский. Наблюдаю и надеюсь. Еще не потеряла надежду, скажем так. Я думаю, что и ситуация в стране еще играет какую-то роль.
Я реформ не бачу. Пришвидшити, ну не знаю. Теж не бачу як. Поки працює та система, яка працює, нічого поміняти неможливо. Людина, яка потрапляє в цю систему, з запевненням, що вона буде чесна, не може в цій системі, ну, нормально функціонувати. І каже, ну, чувак, ти ж розумієш, такі правила, в хокей грають настоящі мужчини. І він вимушений грати по цим правилам, або як Вакарчук просто уходити з парламенту. Єдиний вихід. А далі що? Ну, тільки еволюція. Революційний шлях, на жаль, приводить до того, що революція пожирає своїх героїв.
Сподіваюся, що я їх відчую.
Взагалі, поки що, як випускник університету, ще не відчула на собі справжність реального життя, однак, ну, мені здається, що поки що реформи не, ну, поки що реформ як такових ми не бачимо.
Мабуть, треба опять виходити на Майдан, щоб усе приш- прискорити. Ну, я думаю, що треба більш молодому поколінню давати шанс проявити себе. Зараз молодь у нас розумна.
Нет никаких реформ. Имитация процесса только есть, и все. Ничего не изменилось. Ничего не изменилось. Ну, поменялись фамилии там, ну, все.
Ну от, готуючись до нашої розмови, знаєте, я прочитав таку думку, що в колишніх колоніальних країнах створювалися дві моделі керування. В таких, які, звичайно, люди збиралися самі жити, колоністи я маю на увазі, вони створювали інституції для власного комфорту, так в Канаді, чи в Австралії, чи в Сполучених Штатах. А в таких, як, скажімо, там країни Африки, де просто викачувалися ресурси, створювали інституції для того, щоб там заробляти гроші, а жити десь ще. І в мене таке враження, що головна українська проблема – це те, що в нас такі колоніальні інституції африканського типу. І їх не змінюють поки що, тому що вся вертикаль влади, вона налаштована на те, що вона заробляє гроші тут, і про бізнес великий, так можна сказати, а живе десь в інших, в інших країнах світу. Як це змінити? Будь ласка, пане Ярославе.
Ну, насправді тут йдеться більше, очевидно, про якусь навіть світоглядну модель, тобто люди...
Але це світогляд і економіка. Це ж економіка диктує таке.
Так, тобто люди е, вважають, вибирають, де їм краще жити. Проблема в іншому. Проблема в, в тому, що доти, доки заробляти достатньо великий ресурс, щоб потім на нього жити, можна за рахунок, ну, будемо казати прямо, пограбування національної економіки, на фоні низьких рівнів заробітних плат, на фоні експлуатації національних ресурсів, доти от така діяльність, такий, така ментальність, вона зберігатиметься. Тобто, ну, власне кажучи, тут уже е, конкурентні умови в світі, вони повинні поставити, зрештою, подібних олігархів перед вибором, назвемо їх так, да? Або вони е, міняють модель своєї поведінки, або вони просто зникають у вирі світової конкуренції. Ну, це те, що стосується, так би мовити, об'єктивних процесів. Ну, окрім того, є ще і суб'єктивні процеси, якщо є якісь порушення законодавства, там, вивезення прибутки нелегальне, нелегальне, е, е, уникнення оподаткування і так далі, то це вже мусять певні правоохоронні органи цим опікуватися.
Пане Олександр.
Ну, моя думка така, що існує міф чи ілюзія, що люди йдуть у владу, у законодавчу, виконавчу, судову, для того, щоб робити нам життя краще. Насправді вони йдуть для того, щоб робити життя собі краще.
Ну, але має бути якось інакше все ж таки. Ви, ви, ні?
І е, теоретично е, на цьому побудована, е, по суті, сучасна економічна теорія. Тобто людина йде у владу для того, щоб максимізувати свій дохід. І це має бути відомо всім людям. І марно чекати від нових виборів, що прийдуть нові політики, молоді, середнього віку, і будуть робити життя краще нам. Ні, вони будуть працювати для того, щоб робити життя краще їм. Є винятки, які підкреслюють правило. Так, є меншість людей, ідеалісти, можна їх по-іншому назвати, ну, на жаргоні їх називають придурки, оці товсті депутати, старожили системи, які заробляють гроші. І на цьому побудована не тільки українська система, але й інші. І от коли суспільство знає цільову функцію будь-якої людини, яка йде у владу, вона починає виробляти систему обмежень, контролю, тотального контролю, може не людського контролю, для того, щоб зробити так, що коли ти йдеш у владу, ти не можеш заробити більше грошей, ти вимушений будеш заробляти менше грошей, як це існує в Німеччині. От я зустрічався з толстосумами, великими мільярдерами німецькими, там їх дуже мало.
Вони розуміють свій суспільний обов'язок.
Вони розуміють, і вони кажуть, ви знаєте що? От ми так обмежили рівень життя наших депутатів і міністрів, що, по суті, іде кореляція така між вчителями і їми. От ідуть в політику, це вчителя.
Навіть середньому бізнесмену не цікаво йти туди, бо він не зможе нічого заробити, він може тільки працювати на благо німців. От, по суті, відправний, такий, відправна точка для побудови правильної системи.
Я хотів би все ж таки нагадати нашим е, слухачам і глядачам телефон нашого ефіру нуль сорок чотири чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири. Можете самі сказати, що у нас з реформами. А е, запитаю пана Ярослава все ж таки, що він думає. Реформи існують як е, певний напрямок діяльності влади сьогодні?
Реформи, звичайно, існують, вони виникли не вчора і будемо сподіватися, що зникнуть не, не завтра, не післязавтра. Завжди, от коли люди, мені теж цікаво було б запитати людей навіть на вулицях, в фаховому середовищі, а от як би ви хотіли відчути реформу? От що, на вашу думку, реформа? Що має відбутися, щоб ви сказали, о, реформи йдуть? Мені здається, що тут люди трошки плутають. Вони плутають результат реформ і зміни, які відбуваються внаслідок реформ. Реформа – це те, що міняє механізм, але те, що ще не дає результат. Результат, тобто, скажімо, там, покращення умов життя, умов оплати праці і так далі, там, якості влади, це вже результат роботи в новому механізмі. От ми зараз зупиняємося на етапі того, що ми намагаємося міняти механізми, то вдало, то невдало, то повільно, то зволікаючи, то не в той бік. Але змусити запрацювати ці механізми нам важко. Дуже багато експертів сходяться на одній простій думці, що ми наприймали достатньо законів, щоб якщо, якби вони виконувалися як, як слід, то ми б мали вже абсолютно новий механізм. Тобто питання не стільки у тому, щоб щось змінити в вигляді реформ, стільки примусити працювати по нових правилах і, і тих депутатів, про яких колега говорить, і урядовців, і державних чиновників там, меншої руки. Тобто фактично практика. Практика – це те, що нас зараз кульгає.
Ви взагалі погоджуєтеся з тим, що закони є, а практики виконання немає?
Ну,
Але так було, мені здається, весь час існування України після дев'яносто першого.
так, трошки не погоджуюсь. Ну, дуже простий критерій реформ, він однаковий також для всіх систем, інваріантний закон. Це а, реформи, як їх відчувають люди, абсолютно правильно, вони відчувають своїм гаманцем. Якщо там стало більше грошей, і ці гроші не знецінюються, значить реформи йдуть.
А може навпаки, коли люди бачать, що менше грошей, це теж реформа, певно, так? Ні?
Ні, ні, це не реформи. Це не реформи. От, наприклад, давайте візьмемо Ж К Х, дуже болючу тему. Юлія Володимирівна зараз, це її коньок. Збільшили ціни на газ, і на інші, інші тарифи збільшилися в три-чотири рази, і ми назвали це реформи. Це реформи по-українськи. Як от робили реформи в цій же сфері в Європі, в Англії? Впроваджували нові технології, зменшили воровство. У них теж була там корупція, Цю корупцію, замінили там труби, запровадили лічильники, і вийшло так, що при збільшенні цін на газ і електрику люди почали споживати менше. І вони почали платити менше, абсолютно платили менше. Оце і є реформи. В Україні можна зробити так само. Якщо брати тотальну сукупність всіх платежів по Ж К Х, вони на три частини розкладаються. Це дійсно послуги. Друге, це втрати від безгосподарності старих технологій. І одна третина – це воровство, тобто крадіжки. І якщо б ми ліквідували крадіжки, ліквідували е, безгосподарність, а збільшили би тарифи в два рази, люди би платили менше. І люди би аплодували таким реформам. Але зробити це дуже складно. Набагато легше збільшити тарифи, передбачити субсидії. Ці субсидії йдуть тому ж «Нафтогазу», там також крадуть гроші. Звичайно, люди проти таких реформ. Ну, це от приблизно приклад, як робити реформи. Така сама ситуація з бюджетом. Будь-які інші галузі. І тому я вважаю, що зараз реформ в Україні нема. Вони з'являться, і люди мають відчути через півроку, через рік на своїх гаманцях, що все йде правильно. І це єдиний критерій.
Давайте послухаємо, у нас є дозвонювач. Вітаємо вас. Доброго дня.
Доброго дня, Володимир, Рівненщина, п'ятдесят сім років. Я хотів би, пане Віталій, приєднатися, е, сказати таку річ. Алло, я в ефірі?
Кажіть, кажіть.
Алло, я в ефірі. Є чудова книга «Бородкін Коряк. Внимание, конфлікт» вісімдесят третього року. Вчені рекомендують, е, значить, збалансування робочих місць. Значить, ми хочемо побороти корупцію. Як? В посадові потрібно вносити зміни. Функції, засоби, права, обов'язки, владні повноваження, відповідальність має бути збалансована. Якщо воно розбаланс іде, нічого не буде. Міняйте скільки завгодно вибори, і там дуже конкретні приклади є, це дуже цікава книжка. Ось, значить, щодо, візьмемо так, президента. Янукович мав надзвичайні повноваження. Так? Головнокомандуючий. Алло.
Будь ласка, будь ласка, закінчите нашу вашу думку.
Ось. Але не мав механізму імпічмента, розумієте? І в цім вся справа. Хто при владі вже, політична сила, вона відповідальності не хоче нести. І механізму імпічменту немає. Фактично має бути закон про президента, там, де його повноваження є і відповідальність. Якщо немає відповідальності, то і посада президента з повноваженнями вона не потрібна. Розумієте такі речі?
До речі, це важливий момент, який я можу теж обговорити, що у нас досі немає інституційної чіткості, мені здається, в проведенні реформ. Ось ми зараз кажемо, ви знаєте, у нас парламентсько-президентська республіка, але разом із цим величезна вага президентської адміністрації, І це не, навіть я не буду зараз казати, що президент спеціально перебирає на себе повноваження. Є інерція апарату, вона спрацьовує бездоганно, мені здається. Як ви вважаєте?
Ну, дійсно, хоча, в принципі, справа ж не тільки в чіткості. Так, чіткості немає, і значною мірою через те, що ми е, опинилися в дуже глибокій інституційній кризі, без інституційній катастрофі. І фактично сьогодні парадоксальна ситуація, коли конче необхідні реформи, без них ми просто з кризи не вийдемо. Але ця криза зруйнувала ті механізми, які могли би оперативно, динамічно і, головне, дуже чітко виконувати ці реформи. Але з іншого боку, справа ж не тільки в цьому, але й в змісті реформ. Давайте згадаємо е, того ж самого президента Януковича. У нього була чіткість. У нього був комітет реформ, у нього були механізми контролю і так далі. Але, але на жаль, це не привело до половинчастості і незавершеності реформ.
Самих реформ тільки не було.
І, до речі, от, на прикладі Ж К Х це дуже показово. Справа в тому, що проблема наших реформ полягає в тому, що ми їх робимо не тоді, коли це потрібно, щоб поліпшити життя, як каже колега, а тоді, коли просто немає грошей жити так, як ми жили раніше. І те, що ми маємо сьогодні з підвищенням тарифів, це ж не реформа Ж К Х. Це реформа фіскального сектору. Це реформа, яка пов'язана з необхідністю збалансування фінансів державних корпорацій. Все. Реформа Ж К Х тут абсолютно не має жодного стосунку. Є припущення, що, можливо, підвищення тарифів дозволить накопичити кошти, щоб зробити оті зміни, про які ми тут говорили, щоб зменшити втрати. Але це вже зовсім інша реформа. От така от некомплексність реформ, несистемність, вона, звичайно, що і дискредитує саму ідею реформ в Україні.
Ну от я хотів би прямо відповісти на ваше питання. Воно абсолютно глобальне. І починати треба з реформування системи влади. Ми, по суті, витворили систему, де у нас є дві гілки виконавчої влади. Є президент зі своїм апаратом виконавчої влади, є прем'єр-міністр. І, на мою думку, починати потрібно і економити потрібно саме на оцих двох посадах. Чи ми будуємо європейську модель, де є прем'єр-міністр, а функція президента – це совість нації, заборона участь в будь-яких партіях, в бізнесі, втручання в політику. Слідкуй, щоб все було морально і правильно. Чи ми хочемо американську модель, де є виборний президент, ну тоді нам не потрібен прем'єр-міністр з його апаратом. І починати це треба з цього. От я би замість цієї комісії величезної конституційної зробив, виніс би на референдум для українців таке питання: що ви хочете, одне чи друге? Раніше боролась Юлія Володимирівна з президентом Ющенко, зараз іде боротьба тільки під е, сукном між президентом і прем'єр-міністром. І вона закінчується відставкою чи одного, чи другого. Ну, зрозуміло, кого відставкою. І, і на це йде величезні енергетичні потуги, йде боротьба кланів. Вони борються не за реформи, не для того, щоб люди е, їх, е, по суті, оцінювали, а для того, щоб скинути, поставити свого. І зараз І, і парламент, він не виконує контрольну функцію, він не може виконати, він не відповідає за проведення реформ, він теж втягнутий в цю боротьбу. І давайте перейдемо до класичної політичної моделі європейської держави. З цього треба почати. І тому я тут погоджуюсь з вами.
Давайте послухаємо, у нас ще, може, встигне ще слухач щось сказати. Будь ласка, у нас на друзі. Вітаємо.
Добрый день.
Дня.
Меня зовут Рауф. Может быть, для вас непривычно это имя. У меня есть несколько ремарков не по поводу той темы, о которой вы общаетесь, а о другом. Во-первых, слава богу, многие терминологии, которые вы используете в своих эфирах, они не, не с русского и не с украинского языка, а с других. А то, что украинцы имеют революцию делать, а потом забывать и оставить народ а, просто так э, на прогулку. А второй, а как это должно быть в моральности э, тех людей, которые допускает бывший режим э, сейчас на телеканалах всех частных и государственных? Спасибо вам.
Ну, це дійсно інша тема, але це, до речі, питання, і коли люди питають, як це допускають когось там до слів на якихось телеканалах, це вже навіть не тільки питання свободи слова, а це питання реформи медіа. Тому що ми ж досі і з точки зору прозорості медіа активів недалеко просунулися, це треба чесно сказати.
Так же, як і прозорість банків і інших структур.
От що робити з тим, щоб ми взагалі отримали реальне розуміння того, хто, хто є власником української економіки. Реальними, не тим, яке говорять, я власник, документів ми жодного не бачили, про банки, про телеканали. Так відбувається повсюди.
Я б сказав, що краще, щоб ми дійшли до ситуації, коли нам абсолютно байдуже було би, хто є власником української економіки, якщо вона працює нормально. Тому що, власне кажучи, ну, пересічний громадянин там в тій же Європі, по якому згадуємо, ну, його не цікавить, хто власник.
Але він може про це дізнатися за двадцять чотири години.
Він може дізнатися, але він не дізнається, тому що йому це не потрібно.
Але політики дізнаються, вони виконують свої функції. А от е, слухача відповідь дуже проста. Е, революцію роблять люди, народ, а керують країнами політиками. І тому, в принципі, нічого не міняється. Е, на жаль.
Ну, в будь-якому разі, мені здається, що підсумком нашої сьогоднішньої розмови має все ж таки бути усвідомлення необхідності змін як таких. Я погоджуюся тут з думкою, що зміни так чи інакше мають бути інтенсивними, а не екстенсивними. Тобто, якщо реформа відбувається, рано чи пізно вона має призвести до покращення життя громадян, тому що реформа ж це не якийсь підрозділ з підручника економіки, що ми його спеціально втілимо, щоб показати, як у нас працює економічна модель.
Безконечний, так.
Ми ж маємо насамперед зробити щось, щоб люди дійсно змогли жити в Україні не просто там краще з точки зору матеріального добробуту. Мені здається, важливо, щоб вони могли жити гідно. До речі, пану Ярославу скажу, що гідність – це і можливість дізнатися правду про те, що відбувається у власній країні від політики до економіки. Подякую ректору Міжнародного інституту бізнесу Олександру Савченко і президенту Центру антикризових досліджень Ярославу Жалілу за участь в програмі, яку провів для вас сьогодні Vitaly Portnikow. Хай щастить, шановні слухачі і глядачі.